Добрий вечір, друзяки. Виїхав вам поснімати гусят сірих. Уже десь неділі полтори-дві як єсть. Ну, продивився всі галявини, покамість не видать. Ні старих, ні маленьких, никаких. Ну нічого, сейчас все равно попробую найти. Конечно, надо було раніше, в обід, коли вони виходять пастись. Ну, поищем сейчас. Думаю, що найду. Так, гусей бачу, то есть, а гусенят не наблюдаю. Що ще не вивели їх на кормёжку, на галявини. Зараз обійду, постараюсь ближе підійти, може, десь не бачу. Як говориться, той, хто шукає, той завжди знаходить. Зараз хочу вам засняти, якщо успію. Маленькі-маленькі. Дивіться, як за мамкою пливуть. Гусенятки, ай, красавчики. Ось парочку маленьких сзади. Давайте, доганяйте мамку. Молодці. Природа, це красиво. Давай, давай, за мамкой, за мамкой. Ех, бусматики такі маленькі. Паслися.